Скайп-конференція на тему «Генерація лідерів майбутнього» зібрала доволі значну аудиторію. Цього дня до бібліотеки прийшли переважно старшокласники, а також представники учнівського парламенту, аби поспілкуватись з однолітками із Сполучених Штатів Америки.
Сьогоднішній зв'язок херсонських представників шкільного парламенту із їх однолітками із Сполучених Штатів Америки є прикладом цікавості до нас і нас у зворотньому боці. І приємно, що діти вільно користуючись англійською мовою, безпосередньо спілкуються із своїми однолітками, як я сказав, і відбувається безпосередній обмін думками.
Скайп-конференції постійно проводять у дитячій обласній бібліотеці, адже бібліотека – це і культурний центр. Тож де як не тут можна налагоджувати культурні зв'язки та обмінюватися досвідом.
Мета заходу – спілкування учнів, подивитись, як вони готуються до лідерства в житті, як вони збираються стати лідерами і що вони вже зараз можуть зробити, будучи в школі, як вони можуть змінити наше життя.
Учасники міського учнівського парламенту завжди ретельно і відповідально готуються до цих зустрічей. Найголовніше – презентувати проект, який представить ті справи, які виконує молодь нашого міста. На конференції «Генерація лідерів майбутнього» представляли свій проект учні спеціалізованої школи номер 30 Кирило Кравченко та Герман Амінов. Спілкувались учасники конференції англійською, ставили запитання, обмінювались думками та поглиблювали знання з іноземної мови.
Це дуже корисна справа для наших дітей, тому що всю цю інформацію вони беруть з засобів масової інформації, з інтернету, а сьогодні вони будуть мати змогу спілкуватися вживу.
Поспілкувавшись з однолітками іншої держави, учасники конференції дізнались багато нового та пообіцяли, що братимуть до своєї діяльності все краще, чим збагатилися.